Я маю спокійно дивитися, як ви нищите моє майно.
Дивіться, є рішення виконкому. Вам, вам безліч листів, приписів написали, а ви шахраюєте.
І рішення виконкому. Нема жодного припису.
Така суперечка відбулася між заступником міського голови Рівного та власницею торгівельних кіосків. А все через те, що ці конструкції демонтовують. Жінка вважає процес незаконним.
Міська рада на мої прохання припинити беззаконня не реагує, нищить майно, яке коштує великі гроші. Жодного припису мені не надавалося. Згідно закону має надаватися припис не шляхом розклеювання якихось листівок на стінах, на парканах, на стовпах. Є юридична адреса, є поштова адреса, є електронна адреса. Жодного попередження не було.
Опонент по суперечці пані Галини і за сумісництвом заступник міського голови Артем Ганущак каже, конструкції були незаконні і власницю кіосків попередили про демонтаж.
Демонтажі відбуваються на підставі рішення виконкому. Було рішення виконкому, воно було опубліковано, воно публічно. Ви самі багато разів приймали участь в засіданнях, були присутні, ви бачили, як це відбувається. Публічно. Передувало цьому всьому неодноразово винесення протоколів складання і винесення приписів про демонтаж.
Як зазначив Артем Ганущак, кіоски на вулицях Пересопницькій та Полуботка заважали проїзду спецтехніки. Аби довести ефективність цих змін, тут провели навчання Де Ес Ен Ес.
Сьогодні вкотре відпрацьовувалися практичну складову дій пожежорятувальних підрозділах в умовах оновленої системи руху, дорожнього руху навколо нашого продуктового ринку. Це дуже важливо, оскільки це нам дає змогу якісно оцінити і якісно сформувати безпекову складову.
До центрального павільйону рятувальники дісталися за три хвилини. Раніше доїхати сюди було майже неможливо. Однак залишається питання, де ж торгувати підприємцям, місця яких забрали.
Звичайно, що коли така маса людей зайшла в ринок, ринок ще в процесі оновлення рядів, визначення зонування, і він в подальшому протягом короткого проміжку часу наведе тут також порядок, відзонує, забезпечить достойні робочі місця для того, щоб люди могли тут торгувати. Ми їм ставимо таку вимогу.
Частину торговців перемістили в ярмарок, а частину всередину ринку. Але чи вистачить всім місць? Підприємець Михайло раніше торгував на вулиці Шевченка. Коли там демонтували кіоски, то обіцяли місце всередині ринку. Чоловік запевняє, міська влада вже півроку нічого не дає.
Звертався, кругом звертався, на ще директора базару, до пана мера міста звертався, Чекерезяна. Обіцяють, обіцяють, а вже півроку ніхто нічого не дає. Дають таке місця, що прямо Коротше, нічого не йдуть, можна сказати. Тільки одні обіцянки і все.
Нині розробляється схема дорожнього руху по вулицях Пересопницькій та Полуботка. Також тут планують зробити парковку. Оголосять конкурс на оператора, який буде зобов'язаний провести благоустрій території. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.